Я зараз йду, тільки-тільки закупився хлопцям все, що вони просили. Запакував правильно почту. І це за тільки зараз 10 утра, я вже від жари я просто здихаю. А, дивіться. Я оце йду і думаю. Ми жалуємося на жару, там, на дискомфорт, я розумію. У нас є для цього причини. А представте, хлопці. Значить, хто в керзах, хто в красовках, а хто в розруках, хто в броніках, хто в касках. А, тут ще ж ну, нижні спіт, одежа заспідне. Ви поняли, господі. І не постійно, це ж не то, що там утром воді, вечором постирали, свіже, да? Народ, це жобнеться можна. Ви це прекрасно розумієте. В такій жарі, без води, без душа, без душа, без... Елементарних умов. людського існування. І от коли я дивлюся, як цей шоколадний ублюдок показує душу це на колесах со стиралками. Сука, кажуть, за яких вже нас треба дебіло вважати? Ці зелені нас за дебіло придурки вважають, эти сука нас вважають, за придурку дебіло. Що нам так не везе з цими при... призиками? -при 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 І от ви писаєте, як хлопцям. На чуть-чуть представьте. І це ще треба мати фізичну витримку. Все це винесить на собі, а ще ж і воювати, а ще захищати Україну. Якось так. Всім, хто допомагає, дякую і, будь ласка, давайте 4-ю бригаду закримо запит, бо завтра буде дуже важливе відео від них з проханням. Все. дальше.